Судове засідання Івано-Франківського апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглянуто апеляційні скарги на ухвалу про продовження строку тримання під вартою відносно Кисничана, Буряка, Леншина. Хто з'явився, секретар, будь ласка.
В судове засідання з'явився прокурор Чемеринський. З Івано-Франківської установи виконання покарань доставлено під вартою обвинувачених Буряка, Леншина, Піснічана, захисник Сулима. Е, В судовому засіданні встановлено відеоконференц-зв'язок із захисниками Луциком, Луциком та Мантулом. Повідомляємо, що здійснюється аудіо та відеозапис судового засідання.
Добре. Справа буде розглянута апеляційним судом у складі суддів Шегіт Василь Лозович, секретаря Шемрай, прокурора Чемеринського, е, обвинувачених Кисничана, Буряка, Леншина е, та захисників Луцака, Сулими та Мантула. У учасників відводи складу суду, секретарю, прокурору з боку сторони захисту є?
Ну, по-перше, я не обвинувачуваний Леншин, я не фізична особа. Я людина, мужчина з кров'ю і плоті. І прошу мене не називати. Я не є фізична особа, я є людина. Прошу звертатися до мене на, по, по імені Іван. І я, ну, вас я бачу вперше, а цих двох особ я, ну, я їм не довіряю. У мене все.
Ви заявляєте відвод?
Ну, я їм не довіряю. Ну, що я вже два, два роки е, сюди їжджу і ну, я кажу, що я не причетний до цього, що вони мені інкримінують, що я не вчиняв ніякого злодіяння, а ніхто мене не чує. Вас, вас я бачу вперше.
Добре. Інші учасники, слухаємо вас. Будь ласка, прізвище називайте і...
Дмитро Володимирович Буряк.
Так. Ви довіряєте складу суду слухати?
Да, довіряю.
У вас відводи є?
Микола Миколайович Кисничан, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, по якій теж інкримінується статтю шостою, сьомою частиною четвертою. Недовіру у мене до прокурора, тому як я вже і звертався неодноразово по поводу відвіду прокурора, мене кожного разу скасовують. Подавати відвід прокурору зараз теж не маю е, смислу, тому що він нічого не міняє.
Тобто у вас немає відводу на даний момент.
Добре, думка. Е, Відводи є у інших учасників, захисників?
Немає, немає.
Захисники, у вас є відводи комусь із учасників або складу суду?
Захисник Луцак, відводів немає.
Адвокат Мандул. Ну, у мене, власне, відводів немає, але я підтримую позицію свого підзахисного. Я так зрозумів, що фактично, ну, Леншин не є юристом, але він не, не, не сформулював належним чином. Але його заява, то, що він не довіряє двом членам колегії, ну, це, мабуть, є відвід, тому, тому треба це питання розглядати в такому. У мене особисто, але я підтримую позицію свого клієнта. А він фактично заявив відвід двом членам колегії.
Так, зрозуміло. Тобто у- особисто у вас відводів немає, але ви підтримуєте його відвід. Леншин, до вас.
Моїх особ... У мене особисто немає відводу до колегії.
Я... Ми зрозуміли. Добре. Будь ласка, сформулюйте, з яких підстав у вас є недовіра, ви висловили недовіру двом членам колегії суду.
Недовіра у мене, е, недовіра у мене до складу суду, значить, в чому? Значить, е, належним чином я не знаю цих особ в чорних мантіях, ну, також і не знаю вас. Належним чином мене не переконали, що це е, ну, якесь посвідчення по- показали, це ж чи ще щось. Ну, я не знаю, хто, ну, хто, хто ви взагалі, хто. Я, я не знаю.
Тобто саме це є підстава для відводу.
Ну, я не знаю, от, от два роки вони мене судять, да, якби і кажуть, що вони судді, да, так називаємо судді. Ну, я не бачу ні разу там посвідчення якесь, ще щось, ну я не бачу. Ну, то я теж можу сказати, що я президент, ви мені повірите? Ні.
Добре, ви письмову заяву про відвод подавали?
Да, я, я подав, ні, про відвод я не подавав заяву, а у мене є заява, я хочу її проголосити.
У вас зараз. У вас зараз, ми зараз поки ще не вирішимо відводи, ми далі не можемо рухатися.
По поводу відводу немає у мене заяви.
Письмової немає. Тобто у вас усна заява про відвод.
Ні. Ну, я ж сказав, у мене відводу немає, у мене є недовіра до суду. Недовіра, я не довіряю суду.
Зрозуміло.
Тому що я ж кажу, я вже два роки, два роки їжджу тут, сюди, в цей суд. Цих е, двох панів я вже бачив, ну, ну, не знаю, десятки разів це точно.
Зрозуміло. Будь ласка, учасники, е, щодо заявленого відводу Леншиним, хто... Е,
Я ж кажу, що я не відвод не дав, я не довіряю просто їм.
ну так недовіра це і є е, питання, ви не довіряєте, тобто ви ставите питання.
Ну я ж, я ж сказав, на якій підставі. Не довіряю.
Нам все зрозуміло. Нам все зрозуміло. Думка прокурора і в нарадчій кімнаті виходимо.
Будь ласка, думка, думка учасників.
Шановний суд, я думаю, що все ж таки заява про відвід, як би то не було, вона прозвучала. Вона жодним чином не ґрунтується на вимогах чинного Кримінально-процесуального кодексу України, жодних підстав для заявленого відводу немає. Незгода з процесуальними рішеннями судовими, які приймались раніше в справах з апеляціями обвинувачених, їх захисників. Оце єдиний прояв, мабуть, такої поведінки і єдина мета, скажімо так, перешкодити розгляду як такому взагалі. Тому я вважаю, що Підстав для задоволення відводу немає.
Дякую. Суд удаляється в нарадчу кімнату для вирішення.